Це ж поряд. Я за годину повернуся. Залишати територію хімзаводу заборонено. Наказ Коршунова. Вибачай, похорону не буде. Так точно.
А ну-ка, а це цікаво.
Стояти, сталкере. Прохід заборонено.
А чому я не можу пройти на хімзавод?
Закрита територія. Хімзавод база варти. Сталкерам вхід заборонено.
Без питань, уже йду.
Добре, що ми зрозуміли один одного. Е, сталкере. Захочеш підзаробити – підходь. Є одна справа.
А ну-ка.
О, це ти?
Ти казав, що маєш роботу для мене.
Так точно, маю. Треба дістати особливий артефакт. Де шукати, розкажу. Але треба діяти швидко. Питання життя і смерті. Оплата відповідна. Берешся?
У чому така терміновість задачі?
Його можуть шукати і інші охочі.
Що це за артефакт? І у чому його особливість?
Торговці не дадуть тобі за нього більше, ніж я. Навіть не думай. Це для мене він особливий, а для них звичайний артефакт. Один із сотень інших.
Добре. Дістану твій артефакт.
Дякую, вільний. Він на відстійниках хімікатів. Координати скину. Тільки не тягни. Буду вдячний.